Вареники, галушки, пампушки, млинці, різноманітна випічка. І це ще не весь перелік тих страв, які можна приготувати із борошна. В цьому вкотре переконуєшся, подорожуючи селами області та переймаючи рецепти, за якими ще готували бабусі. Як стверджують місцеві господині, страви із борошна легкі у приготуванні, а головне – смачні та поживні. Цю думку поділяє і Катерина Лобач, жителька села Рокитне, що у Рокитнівському районі. Вже розчинене тісто, так підходить тісто. Ми будемо пекти хліб, Катерина Федорівна.
Да, будемо пекти хліб. З вечора я його розчинила, а зараз вранці його замісила, а тепер у формочки виберу.
Угу.
Що станеться, то буду пампушечки.
Угу.
Будемо.
Отож таки для початку будемо такі робити хліб і пампушечки, так?
Да. Да.
Скільки ви брали борошна, скільки дріжджів брали?
100 грам дрожжей і десь таке 2 кілограми борошна.
Угу. Часто хліб печете?
Печу, коли схочу, то й печу.
Так. <laughs> Ну що ж, будемо приступати тоді.
Ну, приступаємо.
Давайте. Так, а я що тоді буду робити? Може, буду сало різати до млинців, так?
Сало. Сало різать до млинців, да.
Добре. Угу.
Сало ріжте до млинців.
Але перед тим, як класти тісто до форм, то воно треба, щоб формочки нагрілися, щоб вони теплі були.
Вже вони нагрілися, вже нагрілися.
Так. Угу. Щоб вони були тепленькі, так? А борошно брали яке для цього тіста? Пшеничне, перший сорт.
Перший сорт, да.
Угу. О, скільки того має бути? Так, наполовину форма, так заповнена?
Наполовину формі.
Угу. Бо ж воно ж тісто підніметься.
Воно підніметься, да, вже як сажаю в піч, то олійкою помажу.
Угу. От вже один буханець, так би мовити, готовий. Які у вас страви тут люблять готувати у селі?
Так як колись, то таку колишню страву готовили, то все колишнє.
Угу.
Каша, борщ, кулеш, гриби, віноград, кисель, такі густі варили.
Гриби. Угу. От така традиційна їжа, правда?
Така була їжа. Вареники варимо з кашею. Якщо пост, то вже з оліями каша.
Угу.
Якщо нема ще посту, м'ясо є, то і салом, і що, коли з м'ясом, коли з чим попадає.
Угу.
Хліб ми поставили, хліб буде дозрівати, так би мовити, так буде підростати.
Да.
А тепер будемо що ми з вами робити?
Пампушечки.
Будемо пампушечки робити.
Вже як почнеться пост, вже ми печемо пампушечки з олією, з чесничком зваримо.
Угу. І будемо з цього ж самого ж тіста робити пампушечки.
Да, робіть пампушечки.
Так. І що, так от просто без всякої начинки, так?
Без всякої, бо це вони постні є.
Постні. Угу.
З чесничком, з олією.
Угу. Потім присмачимо чесничком.
Да.
Тобто це у вас такі давні прості рецепти, які готували ваші мами, бабусі, правда?
Да, да.
Ось. Так. І поставимо його там перед полум'ям, так, хай собі печеться.
Ну.
То я можу вже теж робити, вичиняти, так?
Ну да.
Ці пампушечки кругленькі такі мають бути.
Ну. Кругленькі, вони поростуть, вони рівняються такі.
Угу, угу. Ось так от і кладемо одна біля одної, так близенько, щоб <laughs> така моя крива трохи вийшла пампушка. Як часто ви піч палите? Частенько палите піч?
Кожний день.
Кожен день.
Кожен день палю піч.
Угу.
А у літнє время то не палю печі. А зараз треба свиням давати, варити.
Угу. Угу.
І заставляти у піч, щоб було гаряче на вечір, то кожен день, і щоб тепло було в кухні.
І щоб тепло, правда?
Да.
Ось такі гарненькі пампушечки виходять із цього тіста. Скільки страв можна зробити із борошна, правда?
Да. І вареники, і налісники печемо, якщо пост, то з яблуками або з грибами, а вже м'ясоєд.
Угу.
То сиром, з м'ясом.
Вареники великі такі робите чи маленькі?
Великі.
Великі вареники, так?
Такі, як колись робили.
<laughs> На цілу долоню, так?
Да.
Ось, доліплюємо останню пампушечку, так? І можна ставити біля печі, так, хай воно, хай підходять.
Да, хай підходять.
Пампушки. У теплій воді розчинити дріжджі, всипати 1/4 частину борошна, все перемішати і дати тісту підійти. Потім додати решту борошна, олію, цукор, сіль, перемішати і залишити на 2 години. З готового тіста сформувати кульки і дати підійти. Випікати 20 хвилин, подавати до столу зі шкварками. Пампушечки дозрівають теж у нас біля печі, і ще є борошно.
Так. А тепер будемо пекти млинці.
Що ми? Угу.
Треба подбити їх, сироватки, Соди трошки, солі.
Так.
І хорошенько подбить. І змазвати сковородку салом.
Салом.
І пекти млинці.
Давайте будемо таке робити блюдо, яке теж до вас дуже люблять, правда?
Да.
Спочатку сиплете соду.
Сиплю соду.
Скільки соди треба?
Ось такі воно.
Десь ось стільки, так? Десь майже ложка чайна. Ще солі, солі ще.
Солі.
Чайна ложка солі.
Да.
І будемо підбивати. Я вам наділю.
Угу.
Отак от.
Спочатку треба густіше, густіше, густіше.
Так, а потім все рідше і рідше і рідше буде.
Потім вже добавлять, добавлять сироватку.
Угу. Скільки то ви борошна брали сюди?
На око роблю, да і все.
Так, <laughs> скільки візьме, правда?
Да.
<laughs> Молочко є, сироватка є, відповідно.
Ну, скільки всип'ю муки, а там вже сироватка покаже, скільки його.
Угу. А на сироватці млинці смачніші, правда ж?
Ну да. А якщо у пост, то печемо млинці на дрожжах.
Дуже смачно.
Постний є.
Бо на молоці не можна сироватці, вірніше.
Ні.
І страва досить швидка, і в приготуванні, і поживна, правда ж, ці млинці?
Ну.
А що найбільше люблять ваші рідні їсти, те, що ви готуєте? Які страви?
Хто як? Хто млинці, а хто бульбу.
<laughs> А бульба, що робите з бульби? Що саме? Тоже, мабуть, якісь...
Бульбу і бульбаники, і з капустою, і з м'ясом, і з кашею можна, і всяке є.
О, то багато чого, правда, можна приготувати, аби було бажання.
Да. З бульби можна що хочеш готувати.
Тісто заколотили ми. Так, Катерина Федорівна?
Так.
І що, тепер вже можна ж буде наливати на пательню, так?
Вже наливати на сковороду і пекти.
Угу, вже нагрілась вона ж теж.
Вже.
Будемо змазувати салом.
Змазую.
Змазуйте салом. Саме салом, правда? Бо вони ж так смачніші, коли на салі.
Ну да.
І скільки черпачок треба отак от.
Черпачок.
Поставили. І головне, перед полум'ям треба так пекти.
Тільки щоб полум'я було.
Бо якщо нема полум'я, то вони не...
То вони не печуться такі, як треба.
На жару вони зовсім інші будуть, так?
Ні.
Саме перед полум'ям треба, щоб пеклися.
Да.
Угу. І ось такої густини повинно бути тісто.
Угу.
Таке, як густа сметана. О, а бачите, як гарно підрум'янився. І ви одразу викладаєте отак от на рушничок.
Так.
Давайте поміняємося з вами місцями. І я спробую теж... Ах, як тут же ж гаряче.
Ну, поки спечеш цілу кучку млинців, то добре вигріється.
Так. <laughs> І буде здоров'я, правда? Все, і відправляємо До печі ці млинці, і хай печеться. І шкварочка наша мліє, і млинець печеться, все одночасно робиться біля цієї чудо-печі. Отож, коли він підніметься, той млинець, так, то його треба перевертати уже.
Треба вже його перевертати.
Це така ознака, от уже росте, бачу.
Він вже такий, вже він підніметься, рум'яний такий, то вже.
Ага, рум'яний, бачу, бачу, бачу.
Ну, і вже.
І вже можна перевертати наш млинець. Ну, я ще цю технологію не освоїла до кінця <laughs> перевертання руками гарячих млинців, але сподіваюся, що освою. От, і в моменті він підпікається, підрум'янюється. Все, і можна доставати вже, правда ж? Там буквально доля секунди якась, щоб він не підгорів.
Да? Да. Бачите, вже які вже рум'яні, то вже.
Ага.
Отако.
Отак. Млинці на сироватці. Попередньо просіяне борошно посолити, додати соду, влити сироватку і розмішати масу до консистенції густої сметани. Помішувати доти, поки розчиняться грудочки. Розігріту пательню змастити салом, налити ополоником тісто, випікати на жару перед полум'ям. Коли млинець підрум'яниться, перевернути на другу сторону. Тим часом, поки млинці печуться, нарізати шматочками сало, підсмажити його. Спечені млинці подавати до столу зі шкварками. Хліб уже наш підійшов.
Треба вже вигорнула піч і треба вже сажати. А як посадиш хліб у піч, то треба ще цю заслонку не заслонювати. То він ще трошки підросте, а потім вже заслонить, щоб зажарився трошки.
І ви ще змащували хлібчик олійкою зверху, так?
Олійку, да.
Щоб була шкуринка така.
Так.
І пампушечки теж змастили.
І пампушечки теж олійкою.
Не яйцем, а олійкою.
Якщо печу вже булки солодкі є, то вже збиваю яйце і сахаром, і тоді змазваю. То вони такі вже блискучі є і до такого солодкого. А воно таке треба.
Будемо ставити тоді.
Ну, да.
Так. Тримайте. Такі форми у вас спеціальні бачу.
Ну.
Це давні такі форми, які ще десь давні-давні.
Давні є, звісно.
Спеціально для хлібчика.
Спеціально, а що йому більше нічого не спечеш хлібчик.
Так, тільки для хлібчика. Ось, прошу і ще пампушечки вам. Відправляйте їх до печі. То скільки часу треба, щоб вони після, щоб підросли?
Ще таке минут 10 треба подождати, щоб воно трошки підросло.
Ну, то зачекаємо, правда? А потім вже закриємо заслонкою.
Хліб домашній. З вечора приготувати закваску, перемішавши дріжджі, воду та жменю борошна. Поставити у тепле місце на ніч, накривши рушником. Зранку до приготовленої закваски додати теплу воду, борошно, сіль і вимішувати тісто протягом 30 хвилин. Коли почне відставати від рук, знову поставити його у тепле місце на 1 годину, щоб піднялось тісто. Потім сформувати хлібини, покласти їх у змащені олією форми і дати підійти. Через 20 хвилин форми з тістом можна ставити до печі та випікати хліб.